Кицюньки. Кицюлечки. Кицюньки. Сиворотка, сирочок он мамі. Ну, вони вже і самі потихеньку п'ють сиворотку. Ось бачите, це той самий яд, що у нас пропала собака. Так. Що, друзі, вже засніму вечором, як буду вправлятися, покажу. О, наша мама йде якраз. Кітюнь, що ти? Ну? Так, що хочу сказати. До цього часу курей я наших, вон, бачите, ще ходять, не перегнав, тому що наближаються вихідні і хочу ж їм зробити там місце, де сідати. Вони ж не будуть там на полу сидіти, а місця немає. Тому знайду я пару дощок, щоб можна було їх, наших курчат цих, перегнати разом з квочкою, бо вони вже виходять, я вон яблука їм теж кидаю. Зараз будемо вже потихеньку кормити наше господарство. Я вам все покажу, чим дивіться, який гарний петушок. Петушків багатенько, курочок не так. Так, друзі, всім привіт! Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі, гостей та підписників мого каналу. Сьогодні вже під вечір, зараз пробіжимось теж, я огляну своє господарство, що в нас пройшло за 3-4 дні. Покажу, бо запитують дуже багато, чим ти і коли я продаю і кроликів, чим ти кормиш кроликів, кормиш кролиць, комбікормом, зерном. Зараз я все вам покажу. Покажу, чим я навіть кормлю і курей. Під вечір. Зранку я даю мішанку, яку я варю їм. Те, що у нас залишається там з арбузів корочка, ще там, ну, з картоплі. Це я все варю і даю. А вечором я самим качкам я даю пшеницю, можу дати, можу те, що залишилось у нас зварене, і обов'язково даю сою. Уже наближаються, я вже сказав ось хвилин 15 назад, тому у нас наближаються вихідні. Я хочу, у мене є кукуруза в качанах, хочу прибрати Перетерти і зробити трішки, щоб була дерть. Вже буду кукурудзяну дерть додавати нашим качкам. Курям не дуже, щоб вони не зажиріли, а качкам вже можна потихеньку, щоб вони вже наїдали. Тому що вже, як ви бачите, середина серпня, хай набирають вагу і подивимося, яка вага вже, бо я обіцяв, що в початку серпня зробимо. Давайте в початку вересня я вже зважу. Подивлюся, щоб їм було вже чітко там 3 місяці, зважу і подивимося, яка буде вага. Зараз пробіжимося, покажу, чому я ще не перегнав наших курчат, тому що нема де сидіти. Зараз я покажу там, які місця хочу прибрати і зробити їм сідала, щоб вони нормально себе там чувствували. А не так просто взяв, перегнав, щоб кури сідали, а малим курчатам не було де сісти. Зараз, друзі, все покажу вам. Значить, дивіться. Ви бачите, не так і багато місця тут. Що я хочу? Треба знайти такі дві, в мене здорові є. Отакі брусочки. Такі палочки, да, можна сказати. І поперечини в мене є. Я хочу оце ось прибрати. Оцю прибрати, або туди може цю поставити. Ну, зимою холодно їм під лапи. Цю прибрати драбину і зробити трішки більшу, щоб вони тут всі сідали. Тому що, ну, їм це мало, а тут міста не так і багато. В цю бочку і крупорушку звідсіль я буду, мабуть, прибирати, ставитиму на вулицю, подивлюся. Приберу, переб'ю на дерть, щоб в мене воно було. І вже вирішить деякі в мене питання, щоб додати нашим. Так, а що у нас тут вигребено? Ага, там хтось уже грібся, дивлюся, якісь кури. Ну, дивіться, наші маранчики. Наша Маринка Катеринка, да? Деякі мені підписники пишуть, а чо Маринка, чо Катеринка? Не знаю. Ну, так на скору руку придумав Маринка Катеринка, так воно є. Оце, ви пам'ятаєте, з жовтим це, коричневим це Маринка, а це буде Катеринка в нас. Оце так. Ручні вони. Їдять, в наглу лізуть до качок. Такі дві курочки себе в обиду не дають. Оце такі справи, що в нас по цьому курятнику. Що в нас фазани, друзі? Фазани у нас підростають, одне фазаня в нас пропало. Що пропало, застряла ніжка отут в сітці і все.
І можна сказати, що вечором не було, бо я ж управлявся. Десь, може, вночі це сталося. Зранку як не обратив на це уваги. І наш фазанчик пропав. А так всі тепер 6 штук у нас он бігають. Все, вони залишаться тут, і менших ми трішки пізніше переженемо. Там теж у мене пропав один фазанчик чомусь. І поки вони сидять у мене на комбікормі, на стартовому. Поки я їх не перевожу ні на що, поки хай сидять на стартовому комбікормі. Що ті, що ті. І в нас ось уже тут квочка сидить, ось я її зганяю. Бачите, вона нам не потрібна. Все одно вона сидить. Що там сьогодні є, теж гарно. Яйця є. Так, ну що, друзі, будемо тоді вправлятися. Кума знову передала нам, дякую їй велике, передала нам і огірки, і передала нам і кабачата, і, ой, господи, і назбирала повний кульок нам ще яблук. Взагалі прекрасно, тому що в нас вже білий налив закінчується. Все, там залишилось яблук, може 10-15 на дереві і все. Шкода, якби це було аж до самої зими, чим можна годувати наше господарство, було б взагалі дуже супер. Але закінчуються яблука в нас такі, то виручають куми наші. Що, ідемо, я зараз буду все перетирати, насипати, все вам покажу і вже під вечір покажу, чим я ж кормлю наших кроликів. Так, поставив так я крупорушку на бочку. Все стоїть, буду трошки підтримувати. І зараз у мене є кукуруза. Переб'ю оцю бочку, щоб вже не тягати з бочкою кукурузу, не пересипати. Зараз зроблю дерть нашим качкам. Запустили ми нашу крупорушку, вона працює. І будемо дивитися, як наповниться повна ця бочка, ми його відключимо. Бачите вже скільки.
Так, 15 хвилин і наша така бочка, ну, на 40, на 50 літрів, по-моєму. Да, на 50 літрів все, дерть кукурузи. Цього мені достатньо поки буде. Ну, а все одно будемо прибирати цю бочку і робити тут нашим курям сідала. Тут не буде. Я думаю, що на ці вихідні я все зроблю, щоб їм було краще сидіти. І бо їм тут і зимувати тоді вже. Так, друзі, всім знову доброго вечора. Не вспів, варим їсти нашим качкам. Ви бачите, курям залишки все. Ось кукурузу, що ми передробили, і трішки сої. Це буде у нас сьогодні запарюватися. Що, тепер йдемо вправлятися в крольчатник. Так, ну що, друзі, ми в крольчатнику вправляємося. Що ми спочатку наливаємо кроликам нашу воду. Вода проста, я відстояв її вже. Годинки 2-3 я відстоюю, наливаю з-під крану, але відстоюю. Зараз наливаю всім кроликам води, а потім починаю вже давати смаколики. Значить, дивіться, що хочу сказати. Бачите, да? Комбікорм це нашим хлопцям я даю і тільки дівчатам. Маточне поголів'я. Оце зерносуміш з комбікормом я даю оцим кроликам, ті, що в мене залишилися. І сьогодні отакі у нас смаколики, друзі. Це білий налив яблучка, дивіться, які гарнюні. Оце повне відро ось, оце сьогодні нашим кроликам. Все, я наливаю водичку, бо часу нема, вже 10 майже година, а я граюся. Так, ну що, воду ми дали вже нашим кроликам, поналивав я. Так, друзі, дивіться, що хочу показати. Як я роблю цю зерносуміш. Ось у мене є такий ковшик, ви бачите, да? Один ковшик, і після цього ковшика насипаю ось комбікорма. Це я даю оце ось нашим оцим кроликам. Нашим кроликам молодим. Ті, що вони йдуть на м'ясо, ось у мене чорні ще залишились. Ось дивіться, зараз вам покажу. Бачите?
Отакі ось. Це я даю нашим таким кроликам. Те, що племінне повністю все, те щось самці гарні он сидять. Я їм трішки даю комбікорма. Ото такі справи. А такі ось наші термончики, ну, вон, бачите, там є. Якщо є, я трошки досипаю їм комбікорма, все. А нашим самцям цим я даю комбікорм і можу раз в неділю, поміняв я трішки їм корм. Після комбікорма я їм даю раз в неділю чистий, без оцього комбікорма саме зерно. Все. Мамки ось, оце молодняк, ось дивіться, як я сиплю. Зараз я вам покажу трішки, що я даю. Ось, я даю комбікорм. Ось на низ отак кормушку, щоб вони не дуже вигрібали. Ще одну ось висипаю комбікорму. А вже зверху ось сиплю отакі ось. О, дві чашечки. Все, оце їм вдосталь. Їх тут небагато, я думаю, цю їм вдосталь. До утра їм достатньо буде. А нашим племінним ось дівчаткам, ось я даю, вибачте. Це залишився старий, а зараз добавлю тільки комбікорм. Так, друзі, ну що, ось ми вправилися. Дивіться, наша бургундська порода кроликів. Бачите, як лапку ось викрутило в нього одного. Дивіться, як вони вже погризли яблучка. Трішки пізніше пересадимо. Комбікорм, а зверху даю ось, як і говорив. Оце так. Все. І завершуємо, як завжди, ми свою вправу. Це на цих трьох поки кроликах. Завтра приберу тут і тут присоединиться сюди ще один самчик. Бачите, це термончик один наш гарний, каліфорнійчик. Оце повністю піде на м'ясо.
Оце такі, друзі, справи. Оце так ми вправляємося кожен вечір. Сьогодні трішки затягнув я, що вже пізно, вже 10 година. Але нічого, вправилися. Кішка прийшла до малечі. Вправилися. Все, до ранку нашим кроликам їжі хватає. Яблука даю, хочу сказати, що не кожен день. Яблука давайте, якщо ви даєте, два рази в неділю, цього буде досталь. Ну, я боюся давати більше, щоб у них не було ні поноса, нічого з ними не сталося. Чи їх не надуло, тому що яблуко це яблуко, комбікорм дається. Ну там, я думаю, вони ж якісь вкладають вітаміни туди. І сіно, і солома у них завжди є, точніше сіно. І зерносуміш. І цього їм досталь. Все, друзі. Кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, коментуємо. Кому треба кролики, бургундська порода, звертайтеся, є в мене. Але одна лінія. Кому треба самці, самці є. Самочок пару штук, але поки не знаю, поки собі не відберу. Це такі, друзі, справи. Все, всім всього самого найкращого, як завжди, вам бажаю здоров'я і процвітання вашому господарству. Все, всім до наступних зустрічей. Соня, ти прийшла теж допомагати? Да?